Ми темна мережа. Ми не дозволимо рабовласникам контролювати наше життя, і це лише початок.
У мільйонів людей крадуть особисті дані. Цього року хакери викрали 158 мільярдів доларів. У цю мить хтось із них може красти ваші гроші.
Все це почалося з маленької сім'ї емігрантів. Це я, Алекс Данилюк. Мамо, мамо, чого ти?
Ми втратимо дім.
Я все владнаю, повір.
Засновано на реальних подіях.
Я зненавидів банк, звідки звільнили маму. Я не хотів переходити межу, та корумпованих банкірів треба було покарати.
Що, поганий день?
А ми знайомі?
Я хочу, щоб ви оцінили якість продукту, який я вам пропоную.
І скільки за все?
Ми заробили 60 штук. Це твоя половина. Два хлопці — це, звісно, добре, але дівчина не завадить.
Якщо ми зможемо заробити грошей та створити хаос.
Щось не так?
Невелика проблема.
Те, що почалось як помста,
Ми нікому не загрожуємо і не шкодимо системі, просто заробляємо легкі гроші.
стало одержимістю.
Я не хочу за грати.
Як далеко ти зайдеш?
Тобі світить стаття за злом з проникнення, за кібертероризм і за підробку кредитних карт на федеральному рівні.
Гроші не міняють людей, вони показують їхню суть.
Хакер. Скоро у кіно.